Палай! Ха-ха! Палай! Ха! Палай! Палай! Ха! Незабаром все мене, не все погано, як здавалося, але турбує мене зараз одне, що я злюся, знищені гнівом усі нервові клітини. Ну як може жити так нормальна людина? Я хочу знати своє місце серед сірого натовпу. Багато що тисне на мене, я не виживу напружені емоції, близькі до зриву. Тримайте мене, бо я миттю вибухну. Вибухни, вибухни. Палай, палай, палай! Вибухни, вибухни! Не зволікай, ні, не зволікай! Вибухни, вибухни! Палай, палай, палай! Вибухни, вибухни! Не зволікай, ні, не зволікай! Не стримуй себе, не зволікай ні в якому разі. Коли в змозі відповісти на чергову образу, не треба жодної фрази, аби подолати кордон. Вибухова хвиля знімає купу заборон. Вже нема сорому, вже нема контролю. З мене дике полум'я рветься на волю. Достатньо лише подиху для детонації. Чекай за секунду неминучу ланцюгову реакцію. Вибухни, вибухни. Палай, палай, палай! Вибухни, вибухни! Не зволікай, ні, не зволікай! Вибухни, вибухни! Палай, палай, палай! Вибухни, вибухни! Не зволікай, ні, не зволікай! Пройди крізь мене полум'я, все одно ніхто не почує. Пройди крізь, все одно ніхто не почує.